Якщо на Чорному морі ми маємо, крім України, Туреччина, яка практично в Чорне море не заходить, вона має потужний флот, але він сконцентрований в Середземному морі, в Чорноморських протоках. Гюльджук – це головна військово-морська база там в зоні проток. От, то в Чорному морі, ну, скажімо чесно, слабенька Румунія, слабенька Болгарія, Грузія, які взагалі флот знищили, і Україна. От, і росіяни вважали себе доволі впевнено. То на Балтиці, ну, ситуація зовсім протилежна. Там німці, там датчани, там шведи. Це потужні бойові флоти, а до них додайте ще фінів і поляків, і картинка зовсім зрозуміла, що краще русським там